Збираємось попити суботню кавочку не вдома. Насправді я поки не знаю, що я одягну, тому що я йду пити каву для того, щоб зняти відео, яке я знімаю вже місяць на YouTube. Хочеться одіти немножко такий casual. Під низ футболочку «Я люблю Неаполь». Чому не Періс? Тому що на вулиці сонце. Подштанники, чорні брючки. А от наверх цікаво, я не знаю, що одягнути. Поки я думаю, такий синій светр, думав чорний, але знову-таки на вулиці сонце. Хочеться чого-то яркого, правильно? Моє колечко з дельфінами, тому що я фанат H2O просто води. 36 разів всі три сезони, знаєте це. Наверх пальто, а на низ тапки Біркеншток. І в'язані носочки Біркеншток. А ще сьогодні я виклав відео на YouTube, в якому я розповідаю про свої зриви в харчуванні і як я з ними справляюся. Маленьку історію свого YouTube каналу, тому що в мене стукнуло 5 тисяч там. Ну і просто показую свої будні, зйомки, роботу, готовку і так далі. У мене там уже просто мільйон коментарів про те, який я щирий, і я не знаю, мені хочеться плакати, дуже я так радий, що ви це бачите. Всім пока!